Виконуємо номер 210 із підручника «Геометрія 7» та номер 18.29 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Задача жарт. Зріст Сергія 1 метр 60 сантиметрів. На скільки кілометрів верхівка голови Сергія пройшла б більше, ніж кінець його ноги, якби він мав змогу пройти земну кулю по її екватору? Приступаємо до виконання. Подамо зріст Сергія у метрах. 1 метр 60 сантиметрів – це 1,6 метрів. Але остаточний результат стоїть питання, на скільки кілометрів верхівка голови пройшла більше, ніж кінець його ноги. Використаємо формулу для обчислення довжини кола. Це дорівнює 2π помножити на r. Позначимо С1, це буде 2πr, це у нас довжина кола по екватору на кінці ноги. Далі С2, це в нас буде вже 2π, але до r додаємо зрост 1,6. Це буде довжина кола по екватору на висоті зросту Сергія. Або на верхівці, на рівні верхівки голови. Верхівка голови. Ну, тепер знайдемо нашу різницю. С2 відняти С1. Віднімемо 2πr. Розкриваємо дужки, помножимо 2π на кожне з чисел в дужках. Як бачимо, 2πr і мінус 2πr взаємознищуються, залишається 2π помножити на 1,6. Це 2 помножити на 3, цілих наближено вже буде дорівнювати 3,14 і на 1,6. І дорівнює 10,48 метрів. Нам необхідно подати в кілометрах. В одному кілометрі 1000 метрів, тому поділимо на 1000. 10,48 метрів дорівнює 0,10048 мільйонних кілометра. І записуємо відповідь 0,10048 мільйонних кілометра. Номер 210 із підручника «Геометрія 7» та номер 18.29 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.